На Хмельниччині діти вчитися бояться, позаяк щодня наражаються на небезпеку. Аварійна будівля, в котрій розміщується школа, збудована майже двісті років тому. Відтоді не знала капітального ремонту. Гнилі стіни та стеля провалюються, дах протікає, а через постійну сирість у школі живуть жаби, слимаки та змії. Вчителі гарантувати безпеку дітям не можуть, тому просять їх не бігати у класах, ходити обережно та якомога менше знаходитися у приміщеннях. Місцеві ж чиновники школу небезпечною не визнають, згідні лише з тим, що вона стара, незручна і мала, мабуть, тому що у ній не навчаються їх діти. На чиєму ж боці правда, з'ясовували наші регіональні кореспонденти.
У Лісогірській школі вчитися небезпечно. Навчальний заклад знаходиться у колишньому маєтку польських панів, побудованому ще у тисяча вісімсот шістнадцятому році. Із того часу будівля не знала капітального ремонту. Стіни та стелю знищує грибок, трухлява підлога тримається на гнилих підпорах, перекриття даху на очах перетворюється на попіл. Через постійну сирість у школі живуть жаби, слимаки і вужі.
Я боюся вчитися в цій школі, тому що тут багато слимаків, дуже миші бігають, вужі вилазять, руйнується вся школа, всі стіни тріскають, підлога, все.
В цьому класі страшно, тут можна провалитися на досках. Та в столовій, в їдальні можна, клас може провалитися на голову, щось впасти.
Школа розташована у чотирьох будівлях. Найдальше від усіх знаходяться молодші класи. До їдальні малеча йде з кілометр. Дітям, аби пообідати, треба вистояти в черзі. На всіх охочих місця не знайдеться. У корпусах немає води й опалення, актового й спортивного залів. Уроки фізкультури бувають лише тоді, коли дозволяє погода. В інший час діти грають у класах у шашки. Уроки праці проводять у напівзруйнованому приміщенні.
Діти хворіють, пропускають уроки, погане відвідування. Опалення ви бачили у нас, яке опалимо грубкою, а якщо сильніші морози, то цього тепла майже не відчувається.
Аби зовсім не замерзнути, діти на уроках сидять у верхньому одязі, на стільці підкладають подушки.
Мені подушечку, яку, на якій я сиджу, пошила бабуся, тому що у нас в класі дуже холодно. І ще нашим іншим однокласникам теж пошили подушечки, бо так і всім зимно.
Педагогічний колектив щороку просить районне керівництво зробити у школі капітальний ремонт, але далі обіцянок справа не просувається. Лише у грудні до навчального закладу перевезли плити для фундаменту з іншої школи Довгобуду. Вчителі бачать у цьому поганий знак. Там також обіцяли школу, але будматеріали пролежали без справи десять років.
Безпеку не можемо гарантувати дітям стопроцентно, тому що йдуть тріщини, в учительській йдуть тріщини, в класі йдуть тріщини. Знаєте, дуже страшно. Я сама стою біля дошки і дуже переживаю, бо Саме перше – це людське життя, дитяче життя.
Районні керманичі кажуть, у школі нічого боятися, а будівництво нового закладу вони розпочнуть уже навесні. Свої двері для учнів школа відкриє за три-чотири роки, якщо, звісно, держава допоможе.
Ну, будемо бачити, яка економічна ситуація, який буде бюджет.
Педагогічний колектив звернувся за консультацією до незалежних експертів. Оглянувши приміщення, будівельники показали найбільш небезпечні місця будівлі. Тепер вчителі та учні знають, від яких стін і стель треба триматися подалі і що робити, якщо будинок почне руйнуватися.
Навіть вчителі казали, що коли буде все тріщати, можна, ну, треба, потрібно вибігати на вулицю. Е, самі ніби як свої вещі не забирати, самі рятувати своє життя.
Батьки учнів кажуть, коли буде руйнуватися школа, хочуть, щоб це сталося вночі, тому щодня молять Бога, аби їхні діти повернулися додому живими і здоровими.